Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде відео про наш новий пілотний проєкт, це про е, індиків. Ну, я вам скажу, що я багато починав. Ну, тобто все наше господарство, да, колись було пілотним проєктом. От, і воно тим чи іншим чином починалося легко або тяжко, е, напевно. Тобто не завжди легко, але воно якось йшло. То індики, то індики. Ну, скажімо так, це тяжкий проєкт. Зараз вам покажу і трішки все розкажу. От наші індики з попереднього відео, з попереднього, тобто де був огляд от, господарства весною, да? От, то ви знали, знаєте, що ми взяли чотири індики, і я їх зразу посадив сюди. Три з них загинули. То в будки я їх ще сюди не випускав. Потім я поїхав, докупив вісім ще, чи сім. сім, здається. Не пам'ятаю. вісім або сім. І... Ой, секунду, щось у нас там іскрить на стовбі. Да. Зараза. Так, ладно. вісім докупив і протримав їх майже місяць в, в брудері для бройлерів. От, все було з ними, ну, нормально. Я пересадив їх сюди, там зробив двері, відкривав, але там була решітка. Я їх ще не випускав. Вони ще тижня-два просиділи тут в будці. От, в місяць дав їм метронідазола по четвертинки кожному. От. І потім вже випустив їх. Такий загончик у них, зробив їм сюди воду, як ви, як ви знаєте з попереднього відео. Е, можете звернути, як за, дуже задерта, задерті двері наверх. Ідея була отак вони, щоб там типа трохи від дощика, то вони туди залазять. І я думаю, що там трохи їм залишається для того, щоб перелетіти. Тому поки що відкрив так, але зараз зніму відео і піду, перероблю їх, щоб вони відкривались набік. І тут їх скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От. І там зараз сидить одна, це та сама більша, тобто та одна, яка залишилась, якій вже майже два місяці. От.
А, давайте все по порядку. Потім десь через... Я вже коли відкрив, вони вже гуляли тут, а через тиждень одна індичка, сто відсотків це була індичка, вона впала на ноги і почала худнути, і що я їй не робив, тобто я її відсадив, але там толку не було. От, її прийшлось прибрати. От, ну так, в принципі, мені здається, що нормально, але є ще одна проблема. Вчора прийшов з роботи, і оця, і оця індичка, яка сама старша, будемо її називати так, вона підхрамує. Не знаю, що з нею, і я вже боюся за неї, щоб вона не почала худнути. От тут ще залишив воду їм. Лампа працює. От вона от я зробив сюди таке електрику заїв. І от по таймеру трішки підігріває. Вмикається, вмикається. Намучився дуже я з цією годівницею, вони вигортають. Ну, жах. От. Але що я зробив? Я замінив цю всю штангу, і там металева шпилька, і підтягнув її. І от зараз ви побачите, я вам покажу. Ну, така вона тьфу, непогана. От, але вона підхрамує. Зараз покажу вам, бачите. Ну, йди. Не видно, не хоче йти. От зараз, може, покажу. Не. Ну, не хоче йти і не фокусується. От. Так, тут у мене стружка. І насипав. Ой, насипав. От, і зараз більш-менш, бо вони дуже вигортають. І коли я її е, замінив цю шпильку, е, дало змогу трохи прижати. Ось бачите, от гарно видно, як тут от воно вжате. Тобто я зменшив оцей проміжок, ну і не так насипається. От. Ну, якось так. Ще не можу вичислити, у когось є чорний послід. У усіх, ну якби, е- дуже мало, але є у когось послід чорний. Не можу вичислити, у кого це. От. Ну, ну, не знаю. З індиками, да, трішки тяжкувато, але вона їсть. Е, та, вон індичка, ну підхрамує. Я думаю, може вона розходиться, бо вчора вона більше хромала. Тут їм достатньо місця, ну, поки що достатньо. Ну от, якось так, воду їм даю.
Чисту, от, нічого туди не додаю. От, ну, в два місяці даємо їм ще вже не по четвертині метронідазолу. Ми давали е, в тридцять днів, на протязі п'яти днів по четвертині метод, таблетки метронідазолу. От, наступний буде в два місяці на протязі п'яти днів по половині. От, я думаю, половину може також в дзьоба кинем. От, до речі, я це я сьогодні перший раз бачу, що вони так ходять. Ну, я до цього не бачив. Я не міг ще роз, розрізнити, де буде індика, де індичка. Ну, видно, що тепер, напевно, у нас два індика. Ін, ну, індика. От. І, а всі остальні індички, але вона підхрамує. Якщо вона почне худнути, це буде дуже погано. Ну, так. З індиками, так. Да. Є трішки возні. До речі, годую їх бролячим е- ростом. Не став я заморожувати. Ну, скажімо так, по нього треба їздити, по спеціальний корм. От, я вирішив спробувати так, як є. Так як у мене є рост, який залишився після бройлерів, і є до нього по нормальній ціні доступ, він перевірений, і тим, тим паче, якщо я і вутят ним годую е, ще, тому буде рост. Бролячий рост. Подивимося, що вийде. Може, може, якщо мені десь попадеться, бачите, підхрамує вона. Може, якщо мені десь попадеться, то я потім куплю свинячого, щоб е, додавати. Ну, отакий от стан справ по індикам. Дуже, не знаю, ми переживаємо за них саме більше. От. Хочеться вже, говорять, що, е, говорять, що десь після двох з половиною місяців вже, ну, по типу нічого вже страшного з ними, ну, не станеться. От головне, щоб вони дожили до двох з половиною-трьох місяців, а там вже можна годувати чим угодно. От. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати. Хм. Да, да, це два індика. Ну, я не бачив, чесно, до цього не бачив я. А, а, і ще по вазі, так як ті два місяці, скоро буде майже, а цим півтори, то ну, вони відстають, да, відстають. Вона відстає десь на чотириста грам від таблиці. Вони десь, ну, двісті п'ятдесят — триста грам. Але я думаю, догонять. Я перевіряв, та доганяє. У тій, у неї була різниця е, в кілограм по таблиці, але вона до, е, нас доганяє.
Ну, отак от. Е, добре, буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Буду тримати вас в курсі щодо нашого хм, е, нового господарства. Е, скажу, що е, зазвичай, е, скільки в нас було нових пілотних проєктів, повторюся, то вони, вони розпочиналися легко. Е, Проблеми були потім. От. Але м, з індиками, <laughs> з індиками проблеми почалися <laughs> прямо на старті. От. А, Але ми були до цього готові, нам говорили знайомі, що так воно, напевно, і буде. Може, через це так воно і сталося. Ну добре. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Е, Стараємося розвиватись, заводити нове господарство. Е, Не зупиняємося, е, пробуємо. Е, Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!